Зранку знову почався обстріл Мар'янки. По українських позиціях відкрили вогонь з танків і кулеметів. Українські бійці отримали дозвіл стріляти у відповідь. Повідомлень про постраждалих з українського боку немає. В районі Донецького аеропорту українські позиції обстріляли з танків, заборонених мінометів, гранатометів та стрілкової зброї. Працювали снайпери. Тільки за вечір відбулося два бої. Наталя Нагорна зараз працює на Донеччині і маємо змогу з нею поспілкуватися наживо. Наталя, отже, як довго тривали бої? Чи є інформація в тебе про постраждалих? Ну, які позиції сторін зараз? Розповідай все, що знаєш. Прошу.
Доброго дня, Єгоре. Для Донеччини насправді це був типовий вечір, бо гатять по усіх позиціях, з усіх видів зброї. Пов'язано це з тим, що позиції розташовані дуже близько до ворожих. Перша атака почалася вчора близько 7 години вечора. Вона тривала годину. Спочатку почали працювати гранатомети, потім до них додалися міномети, також стріляли з танка. Як виглядає звичайний вечір навпроти терміналів аеропорту, можна дивитися от просто без коментарів.
От вони доходять до цієї зеленки. Вон бачиш, зеленка. От звідти починають працювати по нам. Оце їхня кулеметна черга йде. Насипаємо їм нормально, коли не підходять. О, диви, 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 знімай, знімай, диви, диви, як попало, диви. Дивись, бачиш? Уроди. По інформації, походу, група ДРГ видвинулася. Ну нічого, я думаю, ми їх зустрінемо достойно.
Іде козак з України.
Власне, що відбувається, окрім того, що хлопці приймають бій, оскільки кількість позицій, з яких можна давати відповідь, вона обмежена, тому інші знаходяться в бліндажі, але навіть така висока щільність вогню, вона не впливає на бойовий дух хлопців, це ні в якому разі нікого не залякало. Особливий такий приклад вчора був: перша штурмова рота під час такого обстрілу співала пісні під гітару.
Дзвін, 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 дзвіночку, це повижай вороночку, гей, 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 соколи, оминайте ліси, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степом степовий, дзвін, дзвін, дзвін.
Власне, одним боєм все не обійшлося. Справа в тому, що на одній з вишок висів український прапор, але настільки дратував ворога, що прапора постійно намагалися збити. Військові вирішили повісити його назад. Прапор повісили, але спускалися вниз з вишки вже з боєм. Тривав цей бій більше як 1,5 години. Двоє військових поранених, але немає ніякого сенсу переживати за їх життя, тому що поранені вони дуже легко будуть жити, навіть про ніяку інвалідність не може бути мови. Про деталі нічного життя крайніх передових позицій дивіться у сюжеті у наступних випусках ТСН. Єгоре.
Дякую, чекаємо. Це була Наталя Нагорна, вона працює на Донеччині.